Облаштуванням дитячого спортивного майданчика в садочку номер 2 почали естафету добрих справ козаки Прилуцького полку Міжнародного союзу козацьких сил. Завідуюча дошкільного навчального закладу Марина Савченко розповідає, що заклад давно потребує ремонту. Однак, каже, зважаючи на схудлий гаманець міста, скаржитись було соромно. В такій ситуації допомога козаків доречна як ніколи.
Вони показали на ділі, не тільки на слові, що вони можуть зробити для нашого дошкільного закладу і для наших вихованців. Обладнується спортивний майданчик, завезена фарба, пофарбовані споруди, ігрові, спортивні, також завезений пісок для ігор.
По допомогу дошкільному навчальному закладу до козаків звернулася вихователька, зателефонувавши на гарячу лінію полку. Реакція була миттєвою. До справи приступили одразу ж після зелених свят.
Сделаем спортивную площадку, баскетбольные щиты, волейбольные стойки, завезем песок, сделаем беговые дорожки и так далее, так далее, и так далее. Все, что можем сделать своими руками.
Завершити роботу планують протягом 2 днів. Всі фінансові витрати козацький полк взяв на себе. А от фізично в облаштуванні дитячого спортивного майданчика козакам допомагають батьки вихованців та колектив садочка.
Це дуже гарно, що з'являються нові дитячі майданчики. Звичайно, моя дитина ходить в дитячий садок, і це дуже добре, що він буде тут, бо ті, що є, вони вже настільки старі.
Козаки розповідають, що це лише початок великої справи, адже мають на меті покращити благоустрій в усіх куточках нашого міста. Для реалізації таких планів Прилуцький козацький полк МСКС запросив до співпраці небайдужих прилучан, які хочуть змінити Прилуки на краще. Наступника довго чекати не довелося.
Прилуцький козацький полк передає так звану естафету добрих справ одному з небайдужих підприємців нашого міста, який продовжить цей ланцюжок добрих справ. Це саме Валентин Миколайович Харченко.
Починаючи з свого мікрорайону, я планую допомогти дошкільним дитячим закладам побудувати дитячі майданчики, встановити пісочниці, встановити гойдалки, встановити лавочки, реконструювати деякі дитячі майданчики, десь щось підфарбувати.
Козацька ініціатива не залишилась без уваги міської влади. Міський голова Дмитро Барнаш вважає таку роботу колосальною і ставить Прилуцький полк за приклад.
Якщо кожен долучиться до благоустрою нашого міста з усією відповідальністю і розумінням, то наше місто, звісно, буде красивим, що літом особливо видно і особливо хотілося б його таким бачити.
Акцію із покращення благоустрою нашого міста Прилуцький козацький полк МСКС запланував на безстроковий період. Отаман Прилуцького козацького полку Сергій Ткаченко говорить, що естафета добрих справ не омине жодного мікрорайону міста, адже козакам постійно надходять прохання про допомогу від прилучан.